Як обрати кастрюлю? Додивіться це відео до кінця і більше ніколи не будете задаватися цим запитанням. В сучасному світі є безліч типів посуду: каструлі із чистої нержавійки, алюмінієві із антипригарним покриттям, чавунні емальовані і чавунні не емальовані, і емальований чермет. Якщо я щось пропустив, напишіть в коментарях. Останній емальований посуд ми відкидаємо одразу, бо ми їм не займаємось, і ось чому. Він вважається дуже екологічним і безпечним, але до одного ключового моменту. Як тільки на емалі з'являється пошкодження, навіть маленька крапочка, її одразу треба викидати на смітник, бо під емаллю скривається звичайний чермет, який одразу починає іржавіти, взаємодіяти з їжею, водою, виділяти різні не дуже корисні речовини і впливати на ваше здоров'я. А оскільки більшість емальованого посуду чомусь має допуск по бракам і приїжджає вже з невеликими дефектами, ми вирішили ним просто не займатись. Алюміній із антипригарним покриттям. Скільки байок і легенд про нього ходить. Кажуть, що якщо смажити на антипригарці, то вже через місяць випаде волосся, ви забудете, як рахувати, а Янукович знову стане президентом. Що з цього правда? Погнали розбиратись. Вони є дуже різні за ціною, дизайном і якістю. Якщо це дуже дешеві каструльки, то, скоріш за все, там використано дуже тонке одне-двошарове антипригарне покриття з низьким рівнем зносостійкості, через що вони дуже швидко втрачають свої антипригарні властивості. Можливо, ви навіть зіштовхувались з тим, що купили антипригарну каструлю, все класно, нічого не пригорає, а через 2-3 місяці вона вже подряпана і не така вже і антипригарна. Особисто я не раджу такі і вважаю, що це гроші на смітник. Але якщо ви дуже обмежені в бюджеті, то додивіться відео до кінця і дізнаєтесь, що вам краще обрати замість неї. А в більш преміальному сегменті, ось, наприклад, якось в цій моделі вже тришарове і навіть більше антипригарне покриття з підвищеним рівнем зносостійкості. З таким покриттям вже нічого не страшно, з ним навіть можна використовувати металеві аксесуари. Хоча особисто я не рекомендую, і трохи далі дізнаєтесь чому. Тому, якщо вам потрібно варити кашу, щось тушкувати, щось підсмажити прямо в каструлі перед тим, як робити більш складну страву, обирайте каструльку з антипригарним покриттям. Але перед тим, як ви зробите кінцевий висновок, вам потрібно дещо знати. Антипригарне покриття навіть у дуже дорогих моделей, навіть п'ятишарове, це дуже тоненький шар, який вимірюється в мікронах. Тому воно чисто фізично не може бути вічним. В нього є строк експлуатації, і з ходом використання воно вимивається, стирається і з часом покидає наш грішний світ. До речі, саме тому я і не рекомендую використовувати металеві аксесуари, бо це прискорює знос покриття. Також, якщо на покритті з'явилась глибока подряпина, то краще не використовувати цю каструлю, бо під покриттям знаходиться алюміній. Він починає взаємодіяти з їжею, водою, а цього нам точно не потрібно. Отже, якщо вам потрібні антипригарні властивості, ви не хочете заморочуватись із мийкою, відшкрябувати кашу від стінок, Welcome to the антипригарне покриття, але користуйтесь відповідально, як ми вас навчили. А якщо ви хочете щось, що буде вашим помічником на кухні більше 10 років, а можливо, ви навіть передасте це своїм дітям, його можна бити, кусати, шкрябати ножем, і вам за це нічого не буде, тоді дивіться далі, бо на черзі у нас її величність нержавіюча сталь. З давніх давен на всіх професійних кухнях світу використовується посуд саме із нержавійки. Чому? Тому що головним критерієм вибору на професійній кухні це довговічність і зносостійкість, бо там її можуть використовувати 10, 20, 30 разів на день, а то й більше. А нержавійка не має ніякого покриття, тому і зношуватись там нема чому. Це тупо шматок заліза. Але є дуже дешеві каструлі з нержавійки, а є дуже дорогі. То що, вони нічим не відрізняються, запитаєте ви мене. Звичайно, що відрізняються якраз якістю цього шматка заліза і якістю зборки. Раджу розглядати сталь марки 18/10 або 316 316L. Також раджу уважно дивитись на якість елементів, із чого ручки, чи якісний силікон, чи товсте скло, чи добре все прикріплено. На дуже дешевих сплав невідомо який, тому на них часто дуже швидко з'являються різні плями, дуже швидко відвалюються ручки, лопається силікон і навіть відпадає дно. До речі, з приводу плям не варто бити тривогу, якщо щось не відмилося з першого разу. В нас в регіонах дуже різна вода, вона буває жорстка і залишає плямки, також різні сліди на дні можуть залишатися від кам'яної солі, яєць, буряку і так далі. Але все це ніяк не впливає на експлуатацію, лише на естетику. Висновок простий. Потрібно щось незаморочисте у догляді, довговічне, екологічне і просте в експлуатації. Нержавійка ваш друг, але каша може пригоріти і треба буде відшкрябувати. Лише один Господь знає чому, але чомусь в чавунному посуді їжа виходить смачніше. Чому так? Давайте спробуємо розібратися. Чавунний посуд настільки екологічний, що навіть Грета Тунберг не зможе до нього доколупатися. Навіть якщо емаль пошкодиться, по барабану, тому що сам чавун не вступає ні в які хімічні реакції з їжею і нічого не виділяє. Особисто я не рекомендував би розглядати чавунну кастрюлю як повсякденний аксесуар на кухні, бо все-таки вона дуже багато важить, потребує догляду. До речі, як доглядати за чавунним посудом, ми знімемо окреме велике відео. Але я дуже радив би мати її на особливий випадок. Наприклад, якщо вам треба приготувати в режимі slow cook, тобто повільне готування, це тільки чавун. Це такий особливий довгий спосіб приготування на помірних температурах, при якому зберігаються всі корисні властивості їжі. Якщо ви захочете зробити хліб в духовці, welcome to чавун. Якщо потрібно щось довго варити або тушкувати 4 і більше годин, також welcome to чавун. Я можу продовжувати цей список до вечора, але думаю, ви уловили головну суть. В ньому можна не тільки готувати, але й подавати страву, бо це все-таки еталон кухонної краси.
В чавуні можна готувати на печі, в духовці, на кострі та де завгодно. Який висновок ми можемо зробити із усього цього? Все-таки не варто шукати одного універсального солдата для всіх процесів, що є на кухні. Краще відштовхуватись від задачі, яка першочергово стоїть, і з часом зібрати колекцію під кожну задачу окремо. Під супчик нержавійка, під кашку антипригарка, на особливий день чавунчик. Це вийшло доволі довге відео, але якщо воно було вам корисним, не лінись і напиши коментар. Чекаємо на тебе у Sparja Posud.